Привіт, друзі! Мене звати Віка і ви на моєму затишному куточку інтернету. Сьогодні хочу розповісти вам про мої готові роботи за весну. Не так багато в мене їх підзбиралося. Я дивлюсь дівчаток наших, хто в'яже, то там дехто за місяць стільки нав'язує, як у мене за всю весну, але ну, все, що є, все моє. В принципі, я всіма роботами задоволена і думаю, вам теж буде цікаво таке підсумкове відео подивитись. Отже, декількох робіт в мене вже немає. Певно, розкажу про них спочатку, буду вам тут по ходу вставляти фото. Це зараз не в хронологічному порядку. Так, розповідаю, як розповідаю. Починаю з шкарпеток. У мене в цьому місяці були зв'язані одні шкарпеточки за описом Ірини Олійник, це шкарпетки Смерека. Класний опис, я зараз ще одні такі самі в'яжу, тільки з іншої пряжі. Мені сподобалось, дуже сподобалась п'ятка, дуже гарно сидить, дуже так інтуїтивно в'яжеться. Я не великий там шкарпетковий гуру, не дуже люблю їх в'язати, тому мені сподобалася ем ка, дуже всім рекомендую. Там, ну, схеми, все досить схематично, досить просто, немає цього розливання мислів по древу, там кожен ряд, кожен ряд як в'язати, просто на кожен розмір є схема і все дуже класно. В'язала їх з Drops Flora, там такий лаймовий колір, зараз не пам'ятаю номер, підпишу. Ну, не лаймовий, такий більше, мабуть, зелений, салатовий. Що вам скажу по Флорі? Не дуже мені сподобалось, мені Норд подобається більше. А, якщо брати Drops, ще раз повторюсь, я не великий знавець шкарпеткової пряжі, тому що я ось тільки зараз починаю входити у смак і більше їх в'язати. Думаю, буду в'язати все більше і більше, але до цього в мене практики було небагато. І я в'язала з Норда, в'язала з Alize якоюсь шкарпеткою, навіть вже не пам'ятаю якою. З цих мені Норд подобався найбільше і в носці, і в роботі. А от Флора не дуже сподобалась. Я коли в'язала, в мене було таке враження, що вони якісь в мене ці е, петлі такі криві. Я, в принципі, ну, такої проблеми не маю. Я в'яжу досить щільно, тому е, в мене петлі <laughs> зазвичай, ну, ну, відносно рівні, нормальні, як, певно, у всіх. А це просто до В Т О У мене було таке враження, що вони скачуть, і якась там міні-рядність. Звичайно, після В Т О е, ситуація значно вирівнялась, виглядають вони гарно. Зараз вони в носці вже ось місяць і, в принципі, носяться теж гарно, перуться гарно. Там в мене невеличкий жакард і колір не полиняв, нічого. В цьому плані в носці непогано. Єдине, що мені все-таки здається, що вони трошки коляться. Ну, от я б, наприклад, ну, для шкарпеток мені нормально, я, в принципі, не дуже чутлива до колючої пряжі, ось, але я, певно, б, наприклад, дитині плечового не в'язала з такого, та й собі, певно, б не в'язала. Ось, ну, такі е, якісь суперечливі в мене думки за цю пряжу. В принципі, е, результат мене задовольняє, але от в роботі вона мені не дуже подобалась, тому не знаю, чи можу рекомендувати. В'язала їх на спицях два сімдесят п'ять. Я, до речі, це думаю, я свої шкарпетки і рукавички, там, пальчатка в'язала на два сімдесят п'ять весь час. Так дивлюсь, більшість людей так в'яже більше на двійці, на два і п'ять. І думаю, я оце собі взяла тріо, і там я взяла двійку. Зараз буду пробувати наступні шкарпетки, мабуть, двійкою в'язати. Тому що якось я їх в'язала на тридцять шостий тридцять сьомий, но, але на виході вони в мене так на повний тридцять сьомий розмір ці шкарпетки вийшли. Ось, ну, загалом все дуже подобається, класна робота. Далі ще одна робота, якої в мене немає, я її в'язала для подруги, я в'язала Sunday Tee від petitknit, це опис, це була футболка круглою кокеткою. Також вставлю фото, мені подруга прислала на собі вже. Ось, їй дуже подобається, казала, що дуже приємний, прям вона каже, я одягла, і пряжа ем, ну, продувається, дуже класно, не, не спекотно в ній і дуже приємно до тіла. Пряжа це була Malabrigo Mechita. А, також колір не пам'ятаю, вставлю вам номер. Пряжа дуже сподобалась. Опис, ну, опис сподобався, в принципі, все мене там задовольнило. Єдине, що я не втрапила в щільність, мені <laughs> довелось розрахунки там робити трохи свої. Але все в мене ніби вийшло, все, там, в принципі, кругла кокетка там, ну, знаєте, порахувати не важко, головне <laughs> розрахувати, скільки потрібно петель тобі на виході по, ем, по зразочку, і все.
Що ще за цю футболку хочу сказати? Трошечки мені, в мене не вийшло зробити так, як було в схемі, там в автора в схемі воно починається, ну, зрозуміло, від горловини в'язатись, і ти пров'язуєш двойну довжину гладі, підвертаєш, і потім виходить набір звичайним способом, довгий хвіст, і потім треба підхопити петлю першого ряду і прив'язати її разом з петлею, ну, останнього ряду. І я, ви знаєте, там ще пряжа в мене така ряба трохи, і я десь збилася, певно, і в мене воно просто, я під, підхопила, і на виході в мене цей е, комірець просто ось так косив. Тому я його розпускала і набирала тоді на гачок і на спицю, щоб в мене були відкриті петлі першого ряду. І вже після цього просто по дві пров'язувала. Так мені сподобалось більше, не треба оце вираховувати, яка там петля, ну, який стовпчик так співпадає. Ось, після цього в мене жодних проблем з нею не було, крім того, що там був просто мільйон петель на спицях, коли я дійшла вже до найширшого ряду круглої кокетки, а там пряжа вона шкарпеткового, шкарпеткової довжини і товщини, і спиці були маленькі, там в мене був три двадцять п'ять були спиці. Тому там мені <laughs> здається, що в мене під кінець щось було там чи чотириста, це вже коли ось до розділення на рукави, так, в мене щось там було під чотириста петель, просто трошки нудновато було це по кругу його ганяти. Ось, але результат мені сподобався, сіла вона на подругу гарно. Буду, певно, ще щось спробувати, якусь іншу, якісь інші вироби круглою кокеткою, можливо, спробую щось на себе посадити, тому що я так, ну там розмір не мій, але я так трошечки на себе <laughs> перевіряла, поки в'язала, щоб зрозуміти хоч приблизно, чи е, я втрапила в ціль з розрахунками, то, ну, ніби воно так непогано сідає, якщо зробити поправку на мій розмір, то я спробую щось, мабуть, собі підібрати. Ось. Ось е, така була в мене Sunday Tee, яка вже теж е, щасливо носиться своєю власницею. Ну, головне, подруга задоволена. Ось, е, ну, непогана робота, в принципі, непоганий ем ка, теж можу спокійно рекомендувати. Ось, ну, petitknit, в неї, в принципі, технік багатенько, вона непогано пояснює, там відео дає на незрозумілі моменти, тому, в принципі, я думаю, що спокійно її можна рекомендувати. Це все по роботам, яких в мене вже нема. Зараз буду показувати те, що в мене є. Тепер буду йти в хронологічному <laughs> порядку.
На самому початку весни я зв'язала для чоловіка светр, також за описом petitknit. Ось він у нас. Він був в активній носці десь приблизно два-три тижні. Ну, скільки ще було холодно. Це Zipper Sweater Light від petitknit. Дуже мені сподобалась схема, дуже мені подобається результат. В'язала його із Drops Lima. Колір називається Brown, просто коричневий. Номер там щось п'ятдесят два нуль шість, чи що я поставлю. Дуже мені подобається. Ми вже його прала я, прала, правда, руками. Ось, поки що не скатується. Чоловік його активно носив, і в тому числі за кермом, за кермом без верхнього одягу. І ось тут був ремінь. Я думала, що ось тут все скатається і буду, ну, буде щось просто страшне там відбуватись. Ні, все нормально, ніяких проблем взагалі. Ось. Схема дуже сподобалась, ем ка. Трошки нервувала, як вшивала цього зіпера, і, можливо, трошечки, ну, якби не зовсім ідеально він в мене вшитий, тому тут є трошки, ну, воно, мабуть, в будь-якому разі буде, бо зіпер ховається в подвійний такий, таку кишеньку, тобто воно тут грубіше, бо тут подвійний, подвійна тканина, чи як це сказати, подвійне полотно, так? Ось, але, в принципі, на чоловікові сидить воно рівненько, все класно там виглядає. Хто дивився мої відео, знають, що я тут на цьому светері боролася з закриттям голкою. <laughs> Щось він у мене внизу не дуже виходило, але на виході ніби все вийшло. Я його е, після В Т О взагалі розрівнялось, і на рукавчиках вже, коли я трохи натренувалася, також ніби все в мене виходило. Ось, чоловік задоволений, я також задоволена, тому що, ви знаєте, воно як е, е, є такий, е, ну не знаю, прикол серед в'язальниць, е, називається прокляття светра бойфренда або там чоловіка, так, що ти можеш в'язати мільйон, всього в тебе все буде виходити, як тільки ти починаєш в'язати там якійсь коханій людині, чоловікові чи хлопцеві, в тебе обов'язково щось має не вийти.
І <laughs> я в'язала просто всій родині, всі в мене ходили в моїх виробах, але те, що я починала в'язати Дімі, я обов'язково або розпускала, або щось в мене не <laughs> виходило. Єдине, що в мене а, оце снуд і шапку він носив, ну, без проблем, якби, але там, ну, багато, а такого плечового в мене нічого не виходило нормально. А тут, нарешті, а, я підкорила <laughs> і поборола це прокляття светра бойфренда, так що ось Дмитрик задоволений, я також. Ось такий зіпер светр. Далі. Далі я в'язала, зараз хвилинку, в'язала для сестри ось цю майку. Перепрошую, вона була в, в шафі, трошки е, вимнулася. Е, це камізол номер два від My Favorite Things Knitwear. Um, тут спиці три з половиною і пряжа Knitting for Olive Pure Silk. Це буретний шовк сто відсотків. Підпишу колір. Сподобалась мені в роботі пряжа. Мені вистачило ось тут лише два мотка по п'ятдесят грамів, тобто тут сто грамів всього пряжі. Я вклалася, я, звичайно, вив'язувала моток уже під зав'язку, і потім навіть я вам розповідала, що я спеціально його вішала, коли він ще був випраний, лише мокрий, вішала на манекен, щоб він потягнувся вниз, і він таки потягнувся. Мене попереджали, що ця пряжа, вона тягнеться. Ось, і ми досягли ті, тієї довжини, якої, в принципі, сестра і хотіла. Ось. Е, ну, що сказати, непоганий, непоганий опис. В'яжеться, починається спочатку в'яжеться один трикутничок, другий, третій, четвертий, об'єднується в коло і просто по колу йде вниз. Нічого там важкого, нічого такого. Ось. Але так гарна робота, сестра з задоволенням носить на наше техаське літо взагалі прекрасно, тому що він просто, ти його не відчуваєш, цей шовк, він не, не парить, він дуже класно вентилюється і, ну, взагалі вона дуже задоволена. Всім рекомендую цю пряжу, якщо маєте доступ до неї. Вона відносно, як для шовка, недорога. І я знаю, що її ніби як в Європі можна придбати, якщо хтось може замовити, можете пробувати. Дуже мені подобається. Ну, все, що тут ще сказати. Ось така робота.
О, також забула вам сказати про спиці на зіпер светері. Так, спиці в мене тут були четвірка, і на е, вороті, на резинках е, було три двадцять п'ять. Ось, ось таке. Далі, що в'язала далі? Далі я перейшла на більш літнє в'язання. В'язалася я в а, сумісник сітка влітку, і в мене народилось цілих дві сітки. Перша сітка була для мене, ой, зачепилась, з червоної пряжі. Ось вона. Це опис uh, Be You'Nique Top uh, від rustiknits. Uh, Поставлю посилання на автора. В неї там багато схем, саме ось таких от uh, стрічкової пряжі цієї і на великих спицях, хто хоче спробувати. Так, досвід був цікавий для мене, спиці дев'ятнадцять міліметрів, пряжа тут сто двадцять ярдів на сто грамів, здається. Називається Hobby Ribbon Yarn. Ні, стоп. Hobby Ribbon X L називається пряжа. Брала тут, вона, мені здається, це американська пряжа, точно знаю, є відповідники, які можна придбати в нас, які точно такий метраж. Не думаю, що вона чимось там особливо відрізняється. Вже її активно ношу, вигулюю. Подобається мені. Ось тут така конструкція спереду, так, і ззаду спина виходить відкрита, тут зав'язується, так воно такою краплею на спині дуже гарно виглядає. Моя ось ця сітка, вона зв'язана точно за описом, тобто по кількості е, рапортів візерунку. Е, і е, що я вам скажу, вона сидить мені трошечки закоротко спереду. Трошечки буквально, я вже розповідала в минулих відео, що я, в принципі, все одно задоволена, ношу її з завищеною талією, в мене і шорти, і джинси є. Ніяких проблем немає, бачите, але ось воно ось тут навіть видно, так? Як воно сидить. Тому що тут конструкція така, жодних там е, ростків нічого в цій схемі немає. Ось. Але за рахунок досить важкої пряжі і за рахунок цієї конструкції, ось вона в'яжеться таким прямокутником перед-зад. Тут він розділяється на дві, так, і воно просто під своєю вагою от виходить, я тут скосу плеча не робила. Але бачите, як воно сидить. Ось, і так само сидить, в принципі, на, ну, коли ти її одягаєш на людині, так?
Ну, сподобалась схема, нічого там важкого. Ось, е, я задоволена. Сестра подивилась на мене, захотіла собі теж таку. Тільки каже, хочу довшу. Таку, щоб можна було одягти на купальник і, типу, піти е, на пляж чи на басейн, е, щоб, ну, можливо, навіть не вдягати шорти там, але, ну, без шортів не знаю, вона поки що не носила. Е, тому що, так, я їй зробила ось варіант номер два, але вона на один рапорт ось довша. Вона, також ставлю фото, е, ну, вона досить довгенька, тобто вона по довжині, як, в принципі, коротка сукня. А, ну, можна носити під легінси, мабуть, можна під шорти, ну, під що завгодно можна, в принципі. <laughs> Ну, шорти вона закриває. Я міряла її на себе, коли зв'язала на шорти, то вона мені мої шорти просто закрила, тобто їх не видно з-під неї, тому, ну, мабуть, або довші шорти треба, або, не знаю, під легінси її носити. Ось, сестра також носить, вже вигулювала її на басейн, їй подобається, все класно. Також така сама спинка тут. Ось, е, зразу скажу, що я свою ношу на майку, не на білизну, тому що, ну, сітка така досить, бачите, просто дирки які. Ось. Ось. А, ну, мені так більше подобається на майку. Сестра носила на купальник, теж класно виглядає. І, е, ну, ось, ви знаєте, така важкенька, тримаю її. Так, тут пішло в мене е, на червону два з половиною мотка, це виходить, е, що двісті п'ятдесят грамів. І на ось цю пішло без, е, трошечки там без е, три мотка майже. Я, до речі, замовила чотири, ну, думала, буду в'язати довшу, так я в'язала червону, у мене осталось там пів мотка. Думаю, не вистачить мені, якщо замовлю теж три мотка, зробити ось на, на цілий рапорт довше, треба, певно, замовляти чотири. <laughs> Вистачило. Один моток лишився геть не відкритий, не знаю, що з ним тепер робити, тому що, ну, пряжа така, хіба що щось гачком зв'язати, можливо, якусь серветку чи що. Ось, е, ну, таке. Ну, вона то класна, просто я гачком не дуже в'яжу. Ось, ну, ось така ось робота. А, і все, друзі. А, ось всі мої роботи за весну, готові роботи за весну. А, так, знаю, мабуть, не дуже багато, а, але що є, то є. Ем, я задоволена, я ну, не на швидкість це роблю, е, в'яжу в задоволення. В мене багато процесів зараз, і багато таких досить довгограючих <laughs> процесів. Я останнім часом маленьких процесів, оце тільки шкарпетки, ось одні зв'язала, які вам показала, так і одні зараз в мене на спицях. А так, не шапок, не дитячих речей, нічого не в'язала, все доросле, все плечове. Ось, тому займає багатенько часу, плюс мій палантин, просто який е, серіал Санта-Барбара вже через всі мої відео він йде, але просувається. Ось, тому так, це все, що я зв'язала за весну. Скажу вам так, що я задоволена. Головне для мене що, що всі вироби носяться. Ось в мене, ну, часто буває, особливо чомусь, я не знаю чому, коли я в'яжу собі. Ну, здавалось би так, якщо в'яжеш собі, ти ніби як знаєш, що ти хочеш. Але в мене чомусь часто буває, що я щось загорюсь, собі зв'яжу, а і не ношу потім. Ось, а ось ці вироби всі е, в мене в носці. Чоловік носить светра, сестра носить і майку, і сітку. Подруга також каже, фіолетова футболка їй дуже подобається. Тому так, всі знайшли а, трошки любові вироби, всі знайшли своїх власників. Тому я вважаю, що весняний сезон в'язання у мене був успішний. Переходимо з посмішкою в літо. А, чесно кажучи, хочу вже починати в'язати на осінь, тому що не дуже люблю літнє в'язання, але ну, жарко. Жарко, тому буду все одно в'язати ще якісь топи, мабуть, футболки, не знаю. Також, можливо, щось треба буде діткам підзв'язати. Ну, але дітям я в'яжу виключно на зиму, ну, на нашу техаську зиму, тому що тут жарко, і вони не дуже, ну, не дуже їм приємно в в'язаних речах, коли жарко ходити. Ось, а от зимою вони гарно носять светрики і все таке, можна там курточку не вдягати, лише светрика, тому так, вже ближче туди, десь до середини літа, я почну готуватися до осені і почну вже і діткам в'язати, і я думаю, що тоді, можливо, <laughs> буде більше трошки в мене готових робіт. Ось. А це все. Дякую, що дивилися, друзі. Пишіть, сподобались чи не сподобались вам мої роботи. Пишіть взагалі, що вам є сказати щодо них, так? Я з задоволенням почитаю ваші відгуки, ваші якісь рекомендації, все, що ви маєте сказати. З задоволенням з вами поспілкуюся. Була рада вас всіх бачити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І на все, на все добре, друзі. Україна переможе! Бувайте!